Дніпрянка Ірина вирішила зробити тест на ВІЛ. Говорить, перевіряється кожні півроку.
Прийшла тестуватися, тому що хочу зберегти своє здоров'я. Я е, і маму, і мама, і бабуся, і в мене <clears throat> є і е, дорослі сини, і е, маленькі внуки. Ніхто не виключає е, манікюр, педикюр. Все буває в житті.
Ірині запропонували оральний тест.
Верхняя между губой и десной проводите внизу и вверху.
Тест із матеріалом слід лишити в рідині реагенті. двадцять хвилин, і система покаже результат.
Если на тест-системе одна полоска, отрицательный результат, значит, ничего нет. Если две полоски, результат положительный, значит, обращайтесь к нам, вот есть обратная связь. И дальше мы уже рассказываем, как вам дальше себя вести, ставим на лечение и поддерживаем вас.
Всередині пакунку є інструкція, тож зробити цей тест можна і самостійно. Звернутися за безкоштовним тестом можна на сайті громадської організації «Синергія душ». Працівники говорять, щомісяця тестують близько п'ятисот дніпрян. Приблизно у п'ятдесяти з них виявляють позитивний ВІЛ-статус. Лікарка Ольга Лобачева розповідає, за допомогою орального тесту остаточний діагноз не ставлять.
Даний тест він використовується на слюні. В слюні не дуже велика концентрація вірусу, оскільки найбільша концентрація – це кров, інші біологічні середовища. В залежності від моменту інфікування, в залежності від стадії, в якій вона знаходиться, цей тест може показати як ложно-негативний результат.
Тож лікарка рекомендує проходити тест у присутності працівників, які зможуть розказати про шляхи передачі ВІЛ та з'ясувати, чи потрібно людині провести подальше обстеження. Лікування антиретровірусною терапією безкоштовне. Його можна отримати одразу після діагнозу. Нині, каже лікарка, таких ліків на Дніпропетровщині достатньо. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.